третього березня на базі спорткомплексу Академії ен еф ка «Ураган» гравці футбольної академії Прикарпаття Ю дев'ятнадцять провели третій контрольний матч під час міжсезоння. Їхнім суперником стала команда «Яструб» з Поляниці. Упродовж першої половини гри жодна з команд не зуміла відкрити рахунок, тож на перерву суперники пішли за сухої нічиєї. Але в другому таймі лік голам відкрили саме господарі поля. М'ячем у ворота «Яструба» відзначився Олександр Дідух. Утім, згодом гості зрівняли рахунок. Вирішальним моментом поєдинку став другий м'яч Дідуха, який визначив переможця два один на користь команди футбольної академії Прикарпаття Ю дев'ятнадцять. Тим часом упродовж декількох днів з четвертого по шосте березня гравці футбольної академії Прикарпаття дві тисячі восьмого років народження боролися за очки благодійного турніру «Кубок перемоги дві тисячі двадцять три», що відбувався в Івано-Франківську. У перший ігровий день вихованці Ярослава Конкольняка провели два поєдинки. Синьо-жовті здобули перемогу над гравцями еф ка «Вишневе» з рахунком чотири три. Зуміли франківці обіграти наступного суперника – команду «Єдність». Після завершення двобою на табло два нуль. Уже наступного дня гравці футбольної академії Прикарпаття Ю п'ятнадцять провели лише один поєдинок проти еф ка «Чемпіон Київ». У цьому матчі франківці знову здобули перемогу з рахунком три нуль. У заключний день турніру зелено-жовті здобули ще дві перемоги. З рахунком чотири два обіграли гравців еф ка «Чемпіон Тернопіль» та здобули очки у матчі проти команди «Вікторія Ліцей» два нуль. Кращим півзахисником турніру визнали Романа Зелінського, а Остап Адамович здобув звання кращого гравця команди. Баскетбольний клуб «Франківськ-Прикарпаття» завершує виступи у дебютному сезоні в Європейській жіночій баскетбольній лізі. четвертого та п'ятого березня у столиці Польщі Варшаві відбувалися поєдинки фіналу чотирьох найсильніших клубів євросезону. Боротьбу за медалі вели, окрім команди з Івано-Франківська, господарки Варшавська Полонія, а також чеський Хомутов та литовський Нептунас.
В своєму дебютному сезоні наші дівчата з Франківська, я рахую, гідно представили Україну в таких єврокубкових змаганнях. Вперше в історії ми вийшли до фіналу, ще жодна українська команда не була там. І думаю, що під час регулярного чемпіонату наші перемоги над Нептунасом, срібним призером Європейської ліги, скажімо, над такими командами сильними, як Т Т Т, Рига, Ер Се У, Острава, Чехія, вони, ну так, ми заслужили грати в фіналі. Звичайно, налаштовувалися на першу гру з Хомутовим.
У півфінальній зустрічі нашим дівчатам протистояв непоступливий Хомутов. Команда з Чехії перемогла Франківськ у чемпіонаті, але на цей раз на кону був вихід у фінал. Відтак протистояння вийшло дуже напруженим.
Ігра була досить така напружена, і ми програвали, потім вернулися в ігру завдяки там влучним попаданням трьохочкових Христини Філевич. Ігра держала так до кінця в напрузі, і дівчата достойно виступили.
Дали гідний бій майбутнім чемпіонкам команді Хомутову.
У підсумку франківчанки посіли високе четверте підсумкове місце. Утім, як каже Юрій Процюк, євросезон приніс багато позитивних емоцій та окреслив плани на майбутнє.
Ми е, позитивно можемо оцінити цей сезон, тому що дівчата вдало його провели, здобули безцінний такий міжнародний досвід, і навіть в ігрі там зіграли наші, скажімо, гравці молодіжного складу в грі з Полонією, там Ірина Бугайова, там Лапхан, зуміли себе досить так непогано проявити. І, звичайно, були на висоті наші лідери Оксана Молова і Христина Філевич, які демонстрували стабільну гру. Христя Філевич попала в символічну п'ятірку цих змагань. Десь зробимо висновки, проаналізуємо і будемо рости, тому що в наступному сезоні вже ставимо перед собою завдання вже завоювати медалі. Перший рік попали в фінал чотирьох, в наступному році будемо вже ставити перед собою завоювати медалі. Для цього укріпимо деякі позиції за рахунок гравців збірної України три на три, які будуть сконцентровані в нашому клубі Б К Франківськ у підготовці до Олімпійських ігор, до кваліфікації Олімпійських ігор.
Баскетбольний марафон. Упродовж чотирьох днів з третього по шосте березня на майданчику манежу коледжу фізичного виховання відбулися одразу одинадцять баскетбольних поєдинків в рамках регулярного чемпіонату «Суперліга Паріматч». У перший день команди провели догравання матчів, які були перервані ще у жовтні через повітряні тривоги. Зокрема, місцева Говерла дограла матч проти Дніпра у підсумку шістдесят два на вісімдесят один на користь дніпрян. Проте на наступний день ведмеді дали справжній бій лідеру Суперліги, столичному будівельнику, і навіть мали шанс на перемогу. Утім, на останніх хвилинах гри говерлянам забракло чи то досвіду, чи то майстерності, тож у підсумку перемогу святкували гості – сімдесят чотири на сімдесят сім. Натомість підопічні Євгена Мурзіна взяли своє у грі проти Запоріжжя. У результаті після першої чверті Прикарпаття Говерла вигравала дев'ять очок, а після першої половини – плюс п'ятнадцять. А за ходом третьої чверті перевага господарів сягала двадцять п'ять очок. У четвертій чверті Запоріжжя зуміли скоротити своє відставання до десяти пунктів, але інтрига в матчі не повернулася. Як підсумок – сімдесят чотири на п'ятдесят дев'ять.
Ми сьогодні виконали вказівки тренера і три четверті грали дуже впевнено. В четвертій щось не виходило, але та перевага, яку ми собі зробили в попередніх трьох, дала нам виграти цю гру.
Прикарпаття Говерла здобула свою восьму перемогу в сезоні, з яких три над Запоріжжям.
Вітаю всіх з перемогою. Дуже важка перемога.
Нема що сказати. Е, Дуже багато е, помилок, двадцять три. Це дуже багато. Працюємо, працюємо далі і будемо готуватися до наступної е, зустрічі. Слава Україні, слава З С У!
Завершила домашній бабл команда Євгена Мурзіна грою проти добре відомого Дніпра. А відтак отримали шанс взяти реванш за поразку, датовану трьома днями раніше. Після рівної першої чверті Дніпро на початку другої десятихвилинки почав збільшувати свою перевагу, довівши її до двозначної. Граючи надалі від захисту, гості не дозволили ведмедям наблизитися до себе в рахунку. А відтак здобули звитягу з рахунком сімдесят п'ять на п'ятдесят два. Вигравши сьомий матч поспіль, Дніпро закріпився на другій сходинці турнірної таблиці Суперліга Паріматч, маючи сімнадцять перемог у двадцяти трьох іграх. У Прикарпаття Говерли вісім перемог у двадцяти чотирьох іграх і шоста позиція турнірної таблиці. Ураган у спарингу обіграв представника екстраліги. Під час паузи, пов'язаної з навчально-тренувальним збором національної збірної України, дракони провели товариський матч. На майданчику Палацу спорту «Галичина» у Львові Ураган помірявся силами з іншим представником екстраліги, місцевим клубом «Інайті». У зв'язку із викликом шістьох гравців до табору синьо-жовтих, тренерський штаб франківців дав можливість проявити себе низці футболістів з дублюючого складу «Ураган К Ф В». Перший тайм спарингу завершився мировою один один. А от у другому таймі суперники продемонстрували результативний футзал. У підсумку чотири п'ять на користь Урагану. Влучними ударами у складі драконів відзначилися Михайло та Микола Грицини, Назар Швед, що оформив дубль, а також Дем'ян Запорожан. Андрій Манів, Андрій Аргара, канал чотириста два.